Вітаю! В колекції практично немає невідомих форм фундука без назви, в основному сортові фундуки, але є одна форма з крупним горіхом, назву її не вигадував, так і називаю крупноплідна форма. Це крупніші зразки сигнального врожаю, який був зібраний минулої осені. Трішки видовжена форма, крупненький горіх. А тут стандартний горіх першого врожаю, ось так виглядає. Маса одного сухого горіху в середньому від 4 до 5,5 грамів. В попередніх відео вже згадував про цю ділянку, яка знаходиться в низині з тяжким ґрунтом. 80% сортів тут погано розвиваються. І в даному місці восени 2019-го була висаджена крупноплідна форма. Це вже п'ятирічка, друге плодоношення. І по кольору листочка можна побачити, що рослина не може засвоювати повноцінно всі необхідні мікроелементи та поживні речовини. І в зв'язку з цим і маса горіху, і кількість горіху може бути меншою. І рослина в таких умовах не розкриє свій потенціал по врожайності повністю, але тим не менш ось горішку вистачає. Ще одна п'ятирічна рослина даної форми, також друге плодоношення. Листочок жовтий, обробляв різними препаратами з мікроелементами, але все рівно повністю не вдається відновити природній зелений колір листочка.
Так як форма в низині слабенько розвивалась, пересадив ще восени 2021 року три найслабших саджанця. Ось вони, перші три в ряду. Вегетують в даному місці другий сезон. На цій ділянці рихлий легкий ґрунт і зовсім інший розвиток. Відразу ж в перший сезон з весни 22-го року з жовтих від хлорозу бруньок пішли зелені, здорові пагони. Можна побачити повноцінний здоровий листочок. Рослини прекрасно себе тут почувають. Минулого сезону були перші горішки, але я їх зірвав, тому що рослини були дуже слабенькі. Зірвав, щоб не було додаткового навантаження. Ось так. Яке велике значення мають ґрунти для нормального розвитку рослини.